У Черкасах презентували медичний сервіс для лікарів та пацієнтів Health двадцять чотири, де перші мають доступ до інформації про стан здоров'я людини, а другі можуть без проблем записатись до будь-якого лікаря. Про особливості та переваги сервісу дивіться далі.
У Черкасах вже діяла подібна система онлайн-запису, проте вона застаріла.
Удосконалення не має меж, в тому числі і в інформатизації всіх галузей нашого життя. Тому наші центри первинної медико-санітарної допомоги співпрацюють із медичною інформаційною системою фірми Health двадцять чотири.
Попередній сервіс «Мій медкабінет» більше недоступний для запису пацієнтів. Натомість черкасці та гості міста мають змогу записатися до сімейного лікаря, терапевта або педіатра на Health двадцять чотири.
Зараз постає ціль зробити для, саме для пацієнтів сервіс більш зручний. Тобто зробити для них зручну, зручний запис на прийом, зробити відстеження в режимі реального часу своєї історії хвороби в мобільному додатку, для того, щоб там, незважаючи від того, в який, в яке місто, в який центр, в яку лікарню звернувся пацієнт, в нього постійно при собі була його електронна історія хвороби, там, щоб, бо, бо буває випадки, коли паперова е, там, губиться.
На сьогодні у сервісі доступний запис до лікарів першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої поліклінік. Записатись до вузькоспеціалізованих медиків поки неможливо. Крім того, пацієнти можуть бути впевнені, що їхні дані надійно захищені, адже сервіс має найвищий рівень захисту інформації, а запис до лікаря є конфіденційним. Одна з головних переваг Health двадцять чотири – можливість запису з будь-якого гаджету, розповідає Ольга Валяєва.
Для запису необхідний лише інтернет. Запис можна здійснити через сайт, можна зробити це через мобільний додаток. І також, якщо пацієнт записується через онлайн-запис, то він автоматично має свій електронний медичний кабінет, де є електронна медична карта, куди підтягуються медичні дані з центральної бази даних. Це електронні рецепти, це діагнози, це в майбутньому також електронні направлення, також рекомендації лікаря.
У системі вже зареєстровано понад тринадцять мільйонів пацієнтів та п'ятнадцять тисяч лікарів по всій Україні. Зі слів Анатолія Шевченка, процес онлайн-запису дуже простий. Він особисто протестував сервіс. Також можна переглянути актуальну інформацію про графік лікаря, адже реєстратура закладів самостійно вносить усі дані.
Я сам, як кажуть, провів особистий моніторинг, все працює зручно, але е, основне це треба довести до пацієнтів, Тому що все-таки дійсно більш молоде покоління, воно прогресивніше в цьому плані, але я знаю, люди і пацієнти нашу, нашу, до нас, які звертаються з ну, вже зрілого віку, всі мають мобільний сучасний зв'язок. Тобто над цим треба працювати, перш за все, чітко це освоїти сімейним лікарям для того, щоб щось розказувати, пояснювати, треба самим знати.
Серед переваг – відгуки про лікарів. Зі слів Ольги Валяєвої, це допоможе пацієнту обрати кваліфікованого педіатра, сімейного лікаря чи терапевта, а медустанови зможуть удосконалювати свої послуги, зважаючи на коментарі пацієнтів.
Буде проводити роботу з тим чи тим лікарем стосовно того, якщо там, наприклад, якийсь негативний коментар, то, звичайно, буде проводитися якась робота.
Медичний сервіс Health двадцять чотири вже доступний у Черкасах, тому кожен може скористатись перевагами онлайн-запису і не стояти у чергах. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».